Емоційний баланс. 12 навичок, які допоможуть віднайти гармонію. Розділ 4. Розслабтеся і заспокойте себе. Отже, ви навчилися деяких корисних і ефективних методів відволікатися від ситуації, у якій вас переповнюють болісні емоції. Тепер вам треба освоїти навичку самозаспокоєння. Вправи в цьому розділі допоможуть вам розслабитися. Нагадаємо, що це перший крок стратегії РОСТ. Далі, у міру прослуховування цієї книжки, ви опануєте конкретні навички, які допоможуть вам впоратися із проблематичною ситуацією. Самозаспокоєння із використанням своїх почуттів. Використання усіх п'яти почуттів або хоча б одного з них може бути ефективним для повернення у даний момент. Кожне почуття може стати порятунком у стресовій ситуації. Нюх. Нюх – це дуже потужне почуття, яке нерідко може пробудити спогади і змусити вас відчувати себе по-особливому. Таким чином, дуже важливо помічати ті запахи, які покращують, а не псують вам настрій. Зір. Значна частина нашого мозку зайнята виключно нашим зоровим сприйняттям. Те, на що ви дивитеся, може чинити на вас найпотужніший ефект, як позитивний, так і негативний. Ось чому важливо знаходити зображення, які можуть вас заспокоїти. Слух. Певні звуки можуть нас утішити. Прослуховування спокійної музики, наприклад, може розслабити. Спробуйте ідентифікувати звуки, які допомагають вам розслабитися. Смак. Наше відчуття смаку може пробудити спогади і почуття, і знову-таки важливо знаходити смаки, які вам приємні. Однак, якщо харчування є для вас проблемою, ви їсте надто багато, не контролюєте процес поглинання їжі, надмірно очищуєте організм або ж обмежуєте себе, вам може допомогти бесіда із професіоналом. Якщо сам процес харчування змушує вас переживати або нервувати, то використовуйте інші почуття, щоб заспокоїтися. Дотик. Ми часто забуваємо про те, що в нас є відчуття дотику, але проте ми ж завжди чогось торкаємося, наприклад, одягу, який на нас одягнуто, або стільця, на якому сидимо. Шкіра – наш найбільший орган, і вона містить безліч нервових закінчень, які передають нашому мозку відчуття.
Нижче перелічено деякі вправи, що дають змогу заспокоїтися і розслабитися, використовуючи свої органи чуття. Визначте, які з них ви готові виконувати, і доповніть список власними ідеями. Використовуйте ароматичні свічки або пахощі у своїй кімнаті або домі. Наносьте на шкіру ароматичні олії, парфуми або одеколони, що викликають у вас відчуття щастя, упевненості та сексуальності. Сходіть кудись, де ви відчуєте приємний запах, наприклад, до булочної або ресторану. Випікайте вдома їжу із приємним запахом, наприклад, шоколадне печиво. Купуйте живі квіти або ходіть біля клумб у своєму районі. Знайдіть таке місце, де можна побачити щось заспокійливе, наприклад, музей. Завітайте у книжкову крамницю і знайдіть колекцію фотографій або картин, які вас розслабляють. Намалюйте свою власну картину, на яку вам було б приємно дивитися. Слухайте заспокійливу музику, будь-яку, яка працює особисто для вас. Слухайте аудіокниги. Багато громадських бібліотек дозволяють завантажувати або слухати їх онлайн безкоштовно. Увімкніть по інтернету передачу, але не дивіться її, а тільки слухайте. Знайдіть щось нудне і розмірене, а не щось збудливе типу новин. Відкрийте вікно і слухайте мирні звуки, що доносяться з вулиці. Або ж, якщо у вашому районі такого немає, сходіть туди, де звучання оточення може допомогти вам розслабитися, наприклад, у парк. Прислухайтеся до білого шуму, що доноситься від якогось пристрою. Білий шум – це звук, який глушить інші відволікаючі звуки. Ви можете купити пристрій, який створює білий шум за допомогою циркуляції повітря, увімкнути вентилятор, шум якого заблокував би все, що відволікає, або завантажити застосунок для генерації білого шуму на свій смартфон. Насолодіться записом вправи для медитації чи розслаблення. Послухайте звук води, що біжить або струмує. Можливо, у вашому місцевому парку є водойма або в найближчому торговому центрі є фонтан. Насолоджуйтеся вашою улюбленою стравою, якою б вона не була. Їжте повільно, отримуючи задоволення від смаку. Носіть із собою горіхи, жувальну гумку або поживний батончик, щоб з'їсти, коли ви на емоціях.
Їжте те, що підвищує ваш настрій. Пийте щось, що заспокоює, на кшталт чаю. Вчіться пити повільно, щоб насолодитися смаком. Потримайте у роті кубик льоду або фруктовий лід, особливо якщо вам спекотно, і насолодіться тим, як він тане в роті. Купіть свіжий соковитий фрукт і повільно його з'їжте. Носіть у кишені щось м'яке або оксамитове, на кшталт клаптика тканини, щоб доторкатися до нього, коли вам потрібно. Прийміть теплий або холодний душ. Насолодіться відчуттям того, як вода стікає по вашій шкірі. Прийміть теплу ванну із бульбашками або ароматичними оліями і насолодіться тим, як вона пом'якшує вашу шкіру. Сходіть на масаж. Зробіть собі масаж самостійно. Іноді дуже приємно просто розім'яти затерплі м'язи. Пограйте зі своєю домашньою твариною. Одягніть найзручніший одяг, наприклад, улюблену розношену футболку, мішкуватий светр або старі джинси. Візьміть тайм-аут. Тайм-аут беруть не тільки спортсмени. Нам усім потрібно розслабитися для того, щоб освіжити своє тіло, розум і дух. І все ж багато людей не приділяють собі час, тому що вони впевнені, що цим засмутять когось іще, наприклад, своє начальство, подружжя, сім'ю або друзів. Багато людей ігнорують свої власні потреби, тому що відчувають почуття провини, коли роблять щось для себе. Але як довго можна продовжувати піклуватися про інших, не піклуючись при цьому про себе? Про себе потрібно дбати, і це не робить вас егоїстичними. Нижче перераховано кілька простих ідей, якими можна скористатися для того, щоб взяти тайм-аут. Визначте, які з них вам підходять. Ставтеся до себе з такою ж добротою, з якою ставитеся до інших людей. Зробіть собі приємне, щось, що ви вже давно відкладаєте. Наприклад, почастуйте себе смачним обідом, дозвольте собі сходити на масаж. Присвятіть собі час, навіть якщо це всього лише кілька годин на тиждень. Це може включати в себе п'ятихвилинні медитації перед роботою або записи в щоденнику подяки перед тим, як лягти спати.
Якщо вам вистачить хоробрості, відпросіться з роботи на півдня. Сходіть у якесь гарне місце, наприклад, у парк, до океану або озера, у гори, в музей або навіть у торговий центр. Приділіть час тому, щоб подбати про своє благополуччя. Сходіть у перукарню або на майстер-клас, запишіться до лікаря і так далі. Для вивчення. Оскільки ви вже прослухали пропозиції, як допомогти собі розслабитися і заспокоїтися із використанням 5 органів чуття, ви можете скласти собі список технік, які готові застосовувати. Перегляньте види діяльності, які ви вже для себе відзначили. Точно формулюйте, чим будете займатися. Складіть список ідей, які ви точно хотіли б спробувати вдома, а також список вправ, які можна виконувати поза домом. Зберігайте ці списки у зручних місцях, щоб вони були легко доступні, наприклад, у застосунку на своєму смартфоні. Так само, як і у випадку із техніками відволікання від проблеми, може бути корисним робити записи у своєму щоденнику про те, наскільки успішно спрацював план із розслаблення. Як ви можете модифікувати цей план? Знову таки, це допоможе вам скласти арсенал технік, на які ви можете покластися під час емоційної кризи.